На столі, за дверима гості слухають новини.
Ось так у патріотичних тонах та українськими піснями рівненська співачка Вікторія Балабушко у Польщі на благодійному концерті збирала кошти для нашої армії.
Дуже приємно було виступати, особливо коли це українці, коли це наші люди, тому що вони розуміють кожне слово. Але скажу вам, що виступала на одному фестивалі, і після виступу підходило багато поляків, і вони казали: ми не розуміємо все дослівно, але ми відчуваємо цю емоцію, енергію, цей біль, і це дуже круто, це дуже класно, тому що це було не один раз.
Під час війни Етнєра виступала у різних містах та містечках Польщі, де українські організатори збирали кошти як для військових, так і для волонтерів. Українці навіть за кордоном намагалися підтримувати один одного під час благодійних акцій.
На концерті, тому коли ми збирали кошти, мабуть, була більшість поляків, а українці, українські дітки, українці, вони приходили просто так, як це все було для них, можна сказати. Вони приходили, там були різні малювання, ліпка з глини, і це теж організовували наші українці, українські дівчата з Рівного ліпили вареники, хтось ліпив пельмені, торти, там була цілий фудкорт, і це було класно, тому що ти приходиш, ти звідки? Я з Рівного, і я з Рівного.
У перервах між концертами Вікторія безперервно думала про війну, що вилилося у рядки нової пісні. В його основі дитячі малюнки про війну в Україні.
Незламно, вона говорить, сама за себе назва, в ній дуже глибокий текст, дуже глибокий зміст. Це бачу не тільки я, всі, куди я відправляла на ротації, в якісь агентства, вони всі кажуть, що текст дуже, дуже сильний, і в тому тексті, мабуть, весь біль абсолютно, в який можна вишкребти.
Зараз Етнєра в Рівному. Дівчина готується до нових концертів, адже це чергова можливість підтримати моральний дух українців, зібрати кошти для армії та розповісти, що в Україні триває війна. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.